Любі малята, до дня наших котиків, наших улюбленців, я пропоную з вами виготовити красивих котиків. Котика та кицю. Отож, дітки, для виготовлення наших котиків нам потрібно папір ось такого коричневого кольору і папір білого кольору, адже в нас два котики, хлопчик і дівчинка, котик і киця. Потрібна лінійка, потрібні фломайстери коричневого кольору, ножиці, клей і ще потрібні нам різнокольорові ниточки. Отож, ми беремо спочатку лінійку і оліве, і фломайстер коричневого кольору. Вгорі на нашому білому папері ми проводимо до серединки дві лінії, дивимось уважно. Ось одна, не доходячи до серединки, і з іншої сторони інша. Ось так. Тепер нам потрібно намалювати котикові вушка. Починаємо від лінії вгорі. Догори ось такий малюємо трикутничок ніби. Так? І з іншої сторони теж один, два. Два трикутнички, адже в котика вушка схожі на трикутничок. І з'єднуємо їх посерединці. Ось так. Тепер нам потрібно намалювати під вушками очки. Ось так малюємо одна дуга і інша. Біля другого вушка одна дуга, інша. І очки всерединці. Ось так з однієї сторони намалювали зрачечок, зафарбували, і з іншої намалювали, зафарбували, ніби котик дивиться в сторону. Вгорі ось такими рухами намалювали брівки котику чи киці. Тепер ось таким хрестиком носик, і ось вгорі хрестика ось трошки зафарбували. Крапочки ось такі поставили, в котика є, там, де вусики ростуть, і намалювали ось вусики, ось так. Тепер внизу нам потрібно намалювати лапки. Малюємо внизу. Ось так. Донизу малюємо одну лапку, заокруглюємо. Кіхтики обов'язково, ви знаєте ж, є в котика, так? І друга лапка теж заокруглили і намалювали кіхтики. І малюємо задні лапки, з'єднані, ніби котик наш сидить, так? Ось так заокруглюємо і ось так з'єднуємо. Ось так. І кіхтики намалювали.
Ось такий наш котик. Тепер нам потрібно вгорі взяти ножиці і відрізати обережно з допомогою мами, так, відрізаємо обережно ось цю лінію вгорі і вирізаємо нашому котикові вушка. Ось так, обережно тримаючи ножниці. Ось ми беремо великий пальчик у одне вушко, середній пальчик в друге і другий пальчик вказівний підтримує наші ножички. І обережно вирізаємо. Вирізаємо і вушка наші ось так. Ось, вирізали. Прибираємо те, що нам заважає, те, що вже нам не потрібно. Тепер нам потрібно наших котиків склеїти. Ми їх беремо, згортаємо ось так в трубочку, залишаючи ж обов'язково нашу голівку, ось так. І позаду наносимо на одну частинку клей для того, щоб склеїти. Ось гарно змащуємо одну сторону клеєм. Так, гарно намазуємо клеєм. І другу сторону паперу приклеюємо ось так. І гарно притискаємо, пальчиками тримаємо, поки не склеїться. Ось вийшов наш котик. Те ж саме ми зробили і з другим котиком. Ось ми їх склеїли. А тепер для прикраси нам потрібно для них зробити бантики. Коричневий в нас котик, а біленький киця. Як нам можна зробити для них бантики? Для котика в нас буде бантик із чорних ниточок. Як ми його робимо? Ми беремо кінчик ниточок з клубочка і ось так на пальчики намотуємо, ось так, намотуємо, намотали, потім зібрали з пальчика посерединці, ось притримали і ще змотали. Ось так. І відрізаємо зайву ниточку.
Ось такий в нас вийшов бантик. Ось його можна посерединці теж змазати клеєм, змастити, щоб приклеїлись ниточки. І тепер цей бантик ми можемо приклеїти котику. Ось так внизу ось такий бантик. Ось так. А тепер ми приклеїмо, зробимо для киці. Для киці у нас буде бантик із рожевих ниточок. Теж на пальчики ось так. Намотуємо знову. Так. Тепер знімаємо, змотуємо посерединці, ось так ниточку, фіксуємо наш бантик і відрізаємо зайве. Зайву ниточку. Краєчок ниточки змащуємо клеєм і фіксуємо наш бантик. Ось так, щоб він у нас не розпався. І приклеюємо його нашій біленькій красуні киці. Змащуємо клеєм ось так. І приклеюємо нашій киці. Ось так, притискаємо обов'язково рожевий бантик киці. А зараз ми для наших котиків ще зробимо хвостики. Для біленької киці білий хвостик, гарно теж на руку ось так намотуємо, намотуємо багато ниточки. Ось. Так, зайву відрізали. Ось так. Знімаємо і один краєчок перерізаємо, щоб наш хвостик ось так став пухнастим. А тут краєчок фіксуємо з допомогою клею. Фіксуємо клеєм. Ось так. І приклеюємо наші красуні ось киці біля задньої лапки. Фіксуємо їй, приклеюємо ось пухнастий хвостик. Ось так. Тепер для нашого котика потрібні коричневі ниточки. Теж так само намотуємо на ручки, намотуємо. Ось і наші котики готові. Зараз ми їх гарно роздивимося. А тепер давайте ж розглянемо, які наші красені котик та киця вийшли. Ось подивилися. Ось такі наші котик і киця. Дивляться, поглядають один на одного.
Ось киця з бантиком, з пухнастим білим хвостиком. І котик з чорним бантиком та коричневим хвостиком. Ось так їм буде не сумно, вони будуть товаришувати. Обов'язково спробуйте виготовити ось таких котиків, які будуть вас радувати у вас потім на столику. Ось такі цікаві котики. Дякую за увагу!